Шановні майстри-плиточники, вам треба досить швидко щось підшліфувати. Вам досить довго користуватися болгаркою, черепашкою, там, пиловідводами, пилососами, електрика. Зверніть увагу на бруски. Їх зараз величезна кількість і різні ціни. Традиційні бруски, які вже декілька років випускаються, приблизно від чотирьохсот до біхая шістсот-сімсот гривень. Тоненькі бруски, тонесенькі бруски, які можна ставити в ось такі е, кріплення, е, коштують двісті п'ятдесят гривень і двісті вісімдесят кріплення. Е, ось такі дістарівські дуже зручні площадочки, утюжки, які підлазять де завгодно, вони коштують чотириста, десь там п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз на ринку з'явилися нові товсті від Дістара, перший, другий, третій номер чотириста п'ятдесят гривень. І від Victory Tools такі самі, ось такі варіанти від вісімдесятого до чотирьохсотої ж зернистості. Подивіться, який виріб. І все вони коштують всього-навсього триста гривень. Це дуже добре, що є конкуренція. Але саме головне, не забувайте, бачите росіянина, відразу шлях йому за руським кораблем. Росіяни – це окупанти і терористи. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати З С У. Слава Україні!